Ви хочете почати думати англійською, та ви втомилися постійно спершу перекладати у себе в голові, а потім говорити фразу. Це все займає багато часу і енергії, і далі вам просто вже цього не хочеться. Ось що вам потрібно зробити. Оточіть себе англійською. Слухайте музику, дивіться відео та фільми, навіть якщо складно зрозуміти. Включіть себе у мову якомога більше. Абсолютно немає нічого божевільного говорити самим собою. Думайте про те, що ви будете снідати, поки чистите зуби. Наприклад, I will eat a sandwich with two fried eggs, lettuce and tomatoes, and I will drink coffee with a piece of cheese. Або як пройшов ваш день? Наприклад, I worked hard today, but I'm not tired now. I went shopping with my family. I bought cucumbers, pasta and some meat. Продумайте короткі речення, вони не мають бути довгими. Також чудово працює візуалізація. Ви бачите предмет і називаєте його. Table, chair, tree, snow, bus, children. Це начебто така гра. Візьміть друга та спробуйте поговорити з ним англійською, хоч пару фраз. Так, я знаю, звучить дивно, але говорити – це найшвидший шлях покращити навички говоріння. І головне, пам'ятайте, це нормально робити помилки. На помилках вчаться. За кордоном при спілкуванні на ваші помилки не звертатимуть увагу, якщо ви, наприклад, шукаєте метро чи намагаєтесь знайти червоного кольору светр в магазині. Щоб зробити ваш процес навчання ще цікавішим, давайте додамо трохи приправи. Почнемо з ігор. Як на рахунок англійського слова дня? Кожного дня вибираєте нове слово та намагайтеся використовувати його якомога частіше. Наприклад, слово curiosity – цікавість. Уявіть, що ви розповідаєте друзям «My curiosity about English led me to this amazing channel». Моя цікавість до англійської привела мене на цей чудовий канал. Ще один спосіб – це створення міні-історій. Наприклад, ви могли б розповісти коротку історію про вашу улюблену книгу чи фільм, але англійською. Це не тільки покращить ваше розуміння мови, але й допоможе поглибити словниковий запас. Додайте англійські дні. Це коли ви вибираєте один день на тиждень, наприклад, суботу, та говорите лише англійською весь день. Навіть прості фрази, такі як «Can you pass me the salt, please?» Чи ти можеш передати мені сіль, будь ласка? Або «I love this song». Мені подобається ця пісня. Також важливо знати культурні аспекти. Це може бути цікаво і корисно. Дізнайтеся про свята, традиції та їжу в англомовних країнах. Це додасть більше контексту до ваших занять. І нарешті, знайдіть собі англійського партнера, тобто людину, з якою ви могли би практикувати англійську. Це може бути друг, член сім'ї або навіть онлайн-друг. Обмін думками та ідеями англійською допоможе вам вдосконалюватись швидше та щодня.
Пам'ятайте, що головне – це постійність та відкритість до нових знань. Нехай ваш шлях до вивчення англійської мови буде цікавим та насиченим. See you later! Bye!